Навіть ти повість про Голодомор.
Угу. Там повість написав, перечитав, такий, ні, не покатить. Вона перетворилася взагалі в страшну казку. Саме, типу, для молодшого шкільного віку. Я приніс її в видавництво, з яким я хочу співпрацювати. Видавець подивився, сказав, ні, нас не влаштовує, ось тому, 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 тому. Ну, блін, я погоджуюсь, бо у мене немає досвіду роботи з дитячими текстами, і я їх не вмію писати.
По факту?
Тобто я вмію писати дорослі, там ці всі темні похмурі речі, але з дитячими текстами треба працювати інакше. Тому я послухав всі зауваження, сподіваюся, що знову ж таки цього року сяду, нова ітерація у мене буде, і я таки допишу його.
Тобто ще навіть не закінчили все-таки.
Ні, я почав, але просто часу дуже бракує.
Угу.
Реально треба зосередитися, сісти, написати, отримати нову дозу зауважень, підредагувати. Тобто у мене жоден текст так довго, типу, не йшов від свого задуму до реалізації, але вже це чисто справа принципу. Я хочу його довести до кінця, я думаю, що він буде непоганий, і у нього є перспективи. Тому працюватимемо над цим, коли знову ж таки матимемо можливість.
Ну, головна тематика зберігається, так?
Так, це Голодомор.
Це Голодомор.
Голодомор.
Видавництво теж не називаємо. Та хоч трошки скажи. <laughs>